Дивовижна доля цієї книги. Поезії, що входять до неї, склалися на тернистих дорогах поетового життя, писалися то в мадрах, то в казематах, мережились при світлі білих ночей півночі, в пісках закаспійських пустель, під самотнім сонцем вигнання. На випадкових аркушах паперу та в захалявних книжечках поетова рука прихапцем, покрадки записувала рядки, що стануть потім дорогими для цілого народу, донесуть до нього крізь усі перепони, усі віщі і вічні слова. Перше видання «Кобзар» побачило світ 26 квітня 1840 року накладом 1000 примірників по 115 сторінок. Великому поету на той час було 26 років. Видавництву книги сприяв Євген Гребінка. В першу збірку увійшло лише 8 творів. Після видання цієї збірки Тараса Шевченка стали називати Кобзарем. Образ жінки є символом самої України, прекрасної і сумної батьківщини великого поета. В 1768 році в лісовому урочищі Холодний Яр під керівництвом Максима Залізняка розгорілося полум'я народного повстання під назвою Коліївщина. А в 1841 році світ знайомиться з поемою Тараса Шевченка «Гайдамаки». Символ честі, правди і безстрашності, великої любові до людини. Заповіт і мертвим і живим, сон, Кавказ – це громадянська лірика поета, основним лейтмотивом яких є страждання пригнобленого народу, його прагнення до волі і правди.